Вітаю! З вами щоденна програма двадцять першого каналу «На часі». Події останніх двох років в Україні е, показали нам, що суспільство має е, запит на зміни. Однак, як ми бачимо на сьогоднішній день, зміни відбуваються досить важко. Впродовж багатьох років науковці, експерти в Україні і за її межами багато писали і казали про те, якими вони саме мають бути. Однак чомусь нинішня еліта, яка проводить ці зміни, не, здається, не готова до них сама. Так чи, чи це чи ні? І що передувало тим процесам, які на сьогоднішній день переживає наша держава? Про це та багато іншого ми поговоримо сьогодні у нашій студії з експертом. Наш гість – доктор історичних наук, професор Роман Офіцинський.
Вітаю.
Роман Офіцинський, доктор історичних наук, завідувач кафедри історії України історичного факультету Ужгородського національного університету. Народився тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на Львівщині. Вищу освіту здобув в Ужгородському державному університеті за спеціальністю історик, викладач історії. Закінчив факультет післядипломної освіти за спеціальністю правознавство. З вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року працює в Ужгородському державному університеті. Автор семи монографій, півтора десятка окремих книг з історії. Має численні публікації в науково-популярних виданнях та засобах масової інформації. Роман Андрійович, нещодавно вийшла друка, друком ваша книга «Сталеві нерви Тореадора». Я так розумію, в ній це є певна збірка матеріалів з дві тисячі шостого по дві тисячі чотирнадцятий рік, які, які зібрано, скажімо так, погляд на процеси, які відбувалися в цей час, ну і які фактично призвели до подій а, останніх двох років в Україні. Будь ласка, трошки про, про неї і про, взагалі, скажімо так, процеси, які в ній охоплюються.
У книзі «Сталеві нерви Тореадора», вона ось тут на столі, йдеться про події в Україні дві тисячі дев'ятого — чотирнадцятого років. Це є логічне продовження попередньої книги «Тяжко жити Касандрою» про Україну дві тисячі шостого — восьмого років.
Угу.
Іншими словами, охоплено історичний проміжок між двома революціями після помаранчевий період, тобто після дві тисячі п'ятого року, а також включно із подіями Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. Мова йде про ті публікації, які за моїм авторством були розміщені у зарубіжних і вітчизняних засобах інформації у той, у реальному часі. Бо найважливіше для вченого, для будь-якого громадянина не бути розумним заднім числом, а говорити, висловлювати свою точку зору, свої незгоди із реальним станом речей у режимі реального часу, тобто сьогодні на сьогодні. І я подав свою, подавав свою точку зору з того чи іншого моменту. Зокрема, я аналізував стратегічні прорахунки української влади, зокрема президента Ющенка, також стратегічні поразки президента Януковича, причому доволі критично. В дві тисячі одинадцятому році «Українська правда» розмістила мою критичну статтю про Межигір'я. А ви розумієте, в одинадцятому році про Межигір'я говорити – це не зараз музей возити в Межигір'я, де я передбачив, спрогнозував, що Межигір'я стане загальнонародною власністю, воно повернеться. Тобто нема проблеми в тому, що діючий президент, ну на той момент Янукович, розвиває от свій маєток, бо рано чи пізно він буде націоналізований. Я показав приклади в історії, як це відбувається, відбувалося. На жаль, до речі, за рік так і не провели націоналізацію цього маєтку. Ви знаєте схеми. І також я аналізував ту, тих людей при владі, які тоді були і які й зараз. Я про них доволі критично висловлювався. Я маю на увазі про діючу владу і тодішню, і теперішню. Мова про що йде? Мова йде про те, що ми справді маємо при владі переважно нікчемних людей. Тобто людей, які не здатні відповідати на історичні виклики. Та, вони якісь прекрасні були в своєму середовищі організатори, вони пройшли щаблі за поняттями чи без понять, як це характеризує їхнє середовище, але вони не здатні акумулювати, реалізувати національні інтереси. І це найбільша, найбільша проблема. Чи є люди, які здатні їх акумулювати? Є. І ми протягом року, цього печального року, ми бачимо, що знову ж таки на перших ролях люди, які не здатні привести Україну до перемоги. Але є креативні люди. І я сподіваюся, і я своїм як аналітик, як публіцист, як історик передбачив і завжди відстоював ту точку зору, що в Україні є здібні державні діячі, які повинні опинитися на перших ролях. Проблема в тому селекції, як і коли вони стануть лідерами держави. І я особисто як аналітик і як громадянин все роблю для того, щоб, власне, люди, які відповідають своєму статусу, обіймали ту чи іншу важливу посаду. Бо Україні бракує харизматичних людей, креативних. От ми бачимо зараз за економічною, економічну ситуацію, але вона суб'єктивного характеру. Тобто за ню, за цю ситуацію несе відповідальність повністю державна влада і ті державні мужі, які пробують перефокусувати увагу на вторинне. А моє завдання як аналітика завжди привертати суспільну увагу до первинних речей, до базових речей, не е, е, допомагати суспільству побачити те, на, на, на що, е, що в даний момент найважливіше, всупереч діям влади і спробам відвернути увагу і звести на манівці всі зусилля, в тому числі зусилля громадянського суспільства, яке зараз просто процвітає.
Ну, дивіться, Роман Андрійович, дві тисячі десятого року, якщо я не помиляюся, одна з ваших статей, де ви досить гостро піддаєте критиці місцеві вибори дві тисячі десятого року.
Так.
Фактично говорячи про те, що на прикладі десь Закарпаття, що демократія похована в Україні. З тих пір ми бачили ще кілька виборних кампаній, ну, навряд чи, скажімо так, вони від, суттєво відрізняються від тієї. Можливо, деякі кроки вперед були, але яким чином все ж таки та нова еліта зможе е, взяти владу в руки? Механізми.
Ну, найперше, це механізм очищення політичної верхівки, яке відбувається еволюційним шляхом через вибори. Для того потрібно прогресивне законодавство. У десятому і дванадцятому роках е, вибори були фактично таким, ну, прикладом, як їх не потрібно проводити. Бо підкуп, підкуп став домінантою, тобто головним для формування еліти.
Згоден.
А якщо еліта формується через підкуп, це вже не еліта. Це просто люди, які просто купили свої місця. Квитки у тому вагоні, і, і вони ні, ні, ні на що не здатні. Що стосується України, оновлення, то Україна мала шанс у минулого року. І було в програмі президента, що проведення виборів у парламент, дочасних виборів на, за принципово, на, на принципово новій основі. Це в першу чергу на пропорційні за відкритими списками. Це така модель, яка Україна ще не пробувала, але яка бачилася перспективною. Тобто це боротьба ідей, тобто політичних платформ тої чи іншої політичної сили, щоб ми знали чітко, за що ми голосуємо і що вони будуть найближчі роки робити, їхню програму дій, і їхні постаті, люди, які їх уособлюють, які повинні були пройти теж відбір, не просто собі купити місця у парламентських списках. Натомість це було в програмі президента. Ми за президент отримав перемогу в першому турі, і він зробив З точністю до навпаки. Залишив стару систему. Система, яка працює на підкупі, це така мажоритарна система, де там дуже сильно відчутний, можна фальсифікувати результати волевиявлення. І партійна система закрита. Хто купив собі яке місце? А ви розумієте, якщо в Верховну Раду приходять люди, ну, частина, значна частина, бо кажуть, що третина прийшла справді таких на демократичних засадах, але це, ну, близько сто п'ятдесят осіб. А якщо дві третини сформовано таким чином, ну що від них можна чекати? Яких змін? Вони самі не пройшли оновлення. Я не кажу, що е, окремі мажоритарні округи виглядали дуже такими, ну, якщо в одному, один мажоритарний округ там мав, скільки там, сто п'ятдесят тисяч виборців чи сто тисяч виборців, а інший там півтора чи дві чи три тисячі, як були деякі округи в межах сучасної Луганської та Донецької областей. Тобто оця проблема, проблема, як рекрутується і яким чином формується, яким чином приходить ця еліта. Якщо вона проходить корумпованим шляхом, то які гасла корупції? Яке викоренення корупції? Вони ж звикли. Ми зараз що бачимо в Верховній Раді? Так, вони сформувалися на старій основі. І зараз йде поглинання. Тобто йде голосування, і це вже неодноразово ми бачимо, платне. Зараз йдуть ця проблема тушок, які люди перебігають з одного місця в інший. Тобто дуже специфічна модель поведінки у законодавчому органі. І законодавчий орган не є е, е, рушієм реформ, як і, до речі, е, правляча, ну, ті е, політичні сили, які, які формують. Тобто, фактично, Україна зараз проходить знову ж таки холодний душ, але це є душ оздоровлення, такий оздоровчий, бо ми побачимо, очевидно, ця Верховна Рада буде, не буде працювати повну каденцію, і вже наступні, ну, найближчі вибори будуть, от, власне, тестом на повноцінну демократію. Повноцінну демократію.
Дивіться, майбутні, в принципі, якщо брати так, це мають бути місцеві вибори, в першу чергу, восени.
Так.
Але для того, щоб вони пройшли вже в тому числі за новими правилами, треба би вже зараз прийняти мати відповідні закони, але ми бачимо, що в парламенті, можливо, є відповідні законопроекти, але вони взагалі не, не розглядаються.
Так, так.
Чи, як на вашу думку, чи ми можемо очікувати все ж таки зміни виборчого законодавства хоча б для місцевих виборів?
Ну, якщо ми не будемо отримаємо, це буде фіаско. Це вже ця червона лінія, бо, ну, багато червоних ліній прийшла, правляча, ну, верхівка. І це буде остання червона лінія, яка, ну, для, я навіть не можу прогнозувати наслідки. Тому що справді треба оновити законодавство і провести справедливі вибори, які би, ну, фактично, ну, означали докорінні зміни у формуванні політичної еліти чи політичного представництва на місцевому рівні. Якщо вони будуть проведені, а є спроба концентрації влади, тобто знову За старою схемою, як і ще в часи Кучми, урядовий блок, за їду, чи там Мінрегіони, називається зараз по-іншому, пробує через адмінресурс розставити губернаторів, ну, голів обласної адміністрації, районних, силовиків і пробувати коригувати умови голосування і їх результати. Можна там коригувати, ви знаєте, за різними схемами від п'яти до п'ятнадцяти, інколи до двадцяти відсотків коригувати. І тут важливо, як проведе себе суспільство, особливо незалежні аналітики, незалежні громадські організації, які фінансуються із зарубіжних джерел, я маю на увазі із країн Євросоюзу і Євроатлантичної спільноти, які будуть проводити заміри, соціально-політичні заміри і соціологію показувати реальну настрої. Бо ви знаєте, от ми зараз місцеві вибори п'ятнадцятого року, ну, планується провести і десятого року. В Закарпатті зовсім інша соціологія показала результат. А в останні дні був масований підкуп, і де влада спокійно спостерігала за масованим підкупом ну, клану, такого економіко-політичного клану місцевих, там, місцевого олігарха чи сім'ї своєрідної такої закарпатської сім'ї. І було очевидно, що ті вибори треба тут анульовувати. Вони не відображають настрої. І якщо така іще раз на такі граблі стане країна, тобто верхівка, бо в першу чергу відповідальний президент, Верховна Рада і уряд, бо це є правляча верхівка, і в них є більшість в Верховній Раді, і вони повинні е, проводити е, вчасно справедливі закони, а не спробували е, гратися, ну, е, одне говорити, інше робити, і спробувати сконцентрувати владу і залишитися назавжди. Бо вже багато було політиків, які твердили, що вони прийшли всерйоз, надовго і навічно, а їхня вічність вимірювалася роком, два, ну максимум три. Тобто вони не добували навіть конституційного терміну виконання своїх владних повноважень. Я сподіваюся, що здоровий глузд візьме гору, візьме гору, бо інакше це є це фіаско для чинної влади.
Ну, дивіться, в принципі, ми прекрасно розуміємо, що одним з головних інститутів в будь-якій політичній системі є політичні партії. Однак ми, знову ж таки, питання і політичного рекрутування, тобто цього політичного соціального ліфту. Але ми на сьогоднішній день бачимо, що по факту партії змінюють назви, проводять перереєстрацію, однак люди в них здебільшого залишаються, що і були раніше. Чи не варто на сьогоднішній день, можливо, вносити якісь більш жорсткі законодавчі зміни саме у процес вже формування партій, в подальшому, можливо, партійних списків, тому що ми бачимо, що, як ви кажете, ви кажете про мажоритарку, але є чимало прикладів, коли списки в партії формуються таким чином, що спочатку вони кажуть про праймеріс, вже через кілька днів ми бачимо зовсім іншу картину. Як на вашу думку, це не може бути певним шляхом до...
стабілізації цієї ситуації?
В експертному середовищі обговорюється питання фінансування партії. Якщо буде прозоре фінансування, ну є кілька варіантів розвинути демократію, нам показують, що держава через державний бюджет, ну, в деяких країнах фінансуються партії, але проблема, хто власник партії, хто її фінансує. І з цього починається низка проблем. І якщо буде розв'язана ця проблема на законодавчому рівні фінансування партій, і джерела їхнього існування і так далі, і буде врегульовано, то воно зніме більшу частину проблем. Бо що таке політична партія? Це він справді ситуативний проект, бо є довготривалі, правда, проекти, який створюється під виборчу кампанію. Це є група бізнесменів, яка шукає якесь обличчя або розкручує через медіа і лобіює свої інтереси, тобто своє представництво. Це, з одного боку, є один з спонукальних мотивів, бо політична партія повинна уособлювати, лобіювати чиїсь інтереси, чи якоїсь широких верств населення за соціальною чи там політичною ознакою, це, це нормальне явище. Але питання, як вона існує. Чи вона існує через які партійні каси, тіньові, як розпоряджається своїми ресурсами. Бо якщо діє партія, політична партія непрозоро, а зараз вони немає такого режиму е, ні суспільного контролю за діяльністю партії, бо партія теж мусить бути підконтрольна, і якийсь незалежний моніторинг і контроль, то що від тої партії, яка діє і фінансується, Бог знає як, е, лише її лідер відомий, якимись готівковими ресурсами і так далі, має майно, розпоряджається в, ну, такий спосіб, ну, специфічний, то що від тих лідерів і тої політичної партії можна чекати всьому суспільству і державі? Вона застосує ті ж самі механізми, або е, приходять до влади, та відповідно спонсорам треба, спонсори хочуть заробити. Тому питання, в першу чергу, в діяльності партії, це питання, ну, визначають так експерти на першому місці, це питання їхнього фінансування. Далі їхньої структури, їхньої діяльності, дотримання статутних те, норм, далі там справді демократизм у діяльності тої чи іншої політичної сили. Але, знову ж таки, цей, ці механізми вже повинні, ну, саморегулювати члени партії або симпатики, або прихильники. Держава повинна, повинна чітко легалізувати всю діяльність партії, в тому числі фінансову.
Добре, дивіться. Зараз е, досить побутує, ну, популярна теза, що реформи в Україні, ну, скажімо так, не відбуваються досить активно через військові дії.
Чи можна насправді цю тезу підтвердити, і чи саме от в форматі політичних змін, які мають бути фактично превалювати на сьогоднішній день, чи військові дії гальмують, якщо навпаки вони взагалі якби, ну, не можна сказати, що вони якось мають впливати на цей процес?
Ні, військові дії навпаки повинні стимулювати проведення змін, бо війна ведеться не тільки чисто військовими засобами, ну, військово-технічними, особовим складом. Війна – це комплексне поняття, в тому числі економічний є напрямок, інформаційний, ідеологічний, і соціальний, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто війна стала зручною таким, зручним поясненням для влади своєї бездіяльності. Бо вони фактично осягнули цю систему стару, яка діяла при Януковичі, яка дуже швидко, на якій дозволяє збагачуватися тим, хто при владі, і вони не відмовилися від спокус. І ми це бачимо по діяльності податкових органів, митних. Тобто, як обертаються фінансові ресурси і як приймаються або не приймаються політичні, політичні рішення. Фактично, ця верхівка, яка прийшла постреволюційна, перехідна, вона мала бути перехідна, бо вони так оголошували, що прем'єр камікадзе тут і так далі, що не мали виконати технократичні функції. А потім вони забули, що вони мали виконати, провести зміни. Якщо вони не популярні, вони мають, ну, виконати свою історичну роль, відійти і так далі. А вони вирішили законсервувати систему і збагачуватися, тобто пожинати е, те, що було створено до них. А ну, в даному випадку в тіньовий спосіб. І ми бачимо їхні дії з приводу обвалу гривні. Це чиста спекуляція, це, розумієте, це коли, ну, банда грабіжників управляє державою. Це включили верстат, такі домовні, ну, домовляється група, група таких впливових людей, виводять валюту і так далі, і так далі. І фактично в три з половиною рази пограбували населення. В історії України мало таких випадків, коли за рік правляча верхівка здатна була пограбувати населення свідомо, без об'єктивних передумов. Бо е, у три з половиною рази. У дев'яносто другому, третьому, коли була криза, воно було зрозуміло. Розпався комплекс Радянський Союз, його економіка була доведена до колапсу, там були економічні е, мотиви. Ясна справа, що і верхівка не спрацьовувала, а зараз не було. Зараз не можна втратою Криму чи частини Донбасу десять відсотків В В П, бо втрачено було близько десять відсотків В В П, не можна е, таке зубожіння людей пояснити. Тобто це суб'єктивні моменти, воно пов'язано із корисливими моментами, некомпетентністю влади і, і зрозуміло, для них зручним виявляється те, пояснити, війна йде, а війна чому йде? Вона затягнута.
І вона знову ж таки пожирає величезні ресурси фінансові, на яких знову ж таки хтось заробляє, наживається. Такого ж не буває. Бо я, ну, не тільки я, а західні аналітики, бо я орієнтуюся на євроатлантичну спільноту, дивлюся, які оцінки у них і як вони це бачать, як, тобто іншу точку зору. І вони зверта, вже не один раз звертали увагу на те, що військова операція на частині Донбасі повинні були завершитися на початку серпня. Далі включилися вибори, почали провокувати, щоб ця війна була затягнута, бо треба було парламентські вибори проводити образно без Донбасу. І далі один е, штучний котел, там був під Шахтарськом, потім під Іловайськом, і пішло-поїхало Мінськ один, Мінськ два і так далі, так далі. Це фактично показує неспроможність влади вирішувати стратегічні національні інтереси, а не свої тактичні питання, пов'язані з зміцненням, утвердженням влади. І, власне, війна не може бути поясненням бездіяльності. Війна вимагає рішучих дій модернізації суспільства. Бо вона ведеться на невеличкій частині території України, незначній частині території. Що зараз ну, в Криму, і, ну, Крим ми беремо, бо не проводяться, не проводяться військові дії, це там зараз проживає три мільйони осіб, так, людей. А що інша сорокамільйонна країна е, е, занепокоєна дуже тим і має нічого не робити, бо там три мільйони окуповані Росією. Тобто це абсолютно навіть не те, що не пояснення, це абсурдне е, пояснення небажання проводити зміни.
Роман Андрійович, але дивіться, зараз вже ми чуємо про заклики про новий Майдан, про різного роду навіть акції десь непокори. А як все ж таки суспільство себе вести? Оскільки ми прекрасно розуміємо, що можлива подальша ескалація вже внутрішнього конфлікту в самій Україні може бути, ну, насправді надзвичайно складною для подальшого життя держави.
І Україні, для України є сприятлива міжнародна обстановка. Тут е, питання в чому, що світ ставить вимоги до політичної верхівки. Ми ж вас підтримуємо, ми вас не залишимо, але ви і гроші дамо, але ми не можемо вам просто гроші давати, що ви потім, як Янукович, цими камйонами вивезете.
Гроші даємо.
Так, ну образно так, це mm-hmm. таку нам версію запропонували. Тобто питання, що ви повинні робити самі. Чи вам сюди прислати разом з грошима ем ве еф і міністрів від ем ве еф?
І, тобто зміни повинні було б робити самі. Да, ми дамо вам все, в тому числі технологічну зброю, але ви повинні розпорядитися, чи у вас адекватне військове командування, так світ питає. Якщо вони зробили на рівному місці Іловайськ і Дебальцево, так що вони з тою зброєю зроблять? І світ зараз пропонує через підготовку військових підрозділів, через інструкторів. Ви знаєте, Канада надсилає, інші країни, Америка, Польща і так далі, інструкторів з різних видів. І військова медицина, і підготовка особового складу, і різних таких е, спеціалістів з радіоелектронної справи і так далі, і так далі. Тобто дуже сприятлива міжнародна обстановка, але питання в тому, що Україна повинна мати адекватне політичне керівництво. Тобто вищі ешелони влади повинні бути компетентними і е, е, ну, патріотами на що, кожного дня, тобто до глибини своєї кишені. Знаєте, що таке патріотизм з кінця дев'ятнадцятого століття Чикаленко нас навчив? Що патріот України не той, що ходить в вишиванці і розказує, який він патріот, а патріотом треба бути до глибини своєї кишені, до глибини своєї кишені. Чи можуть наші олігархи, які зараз при владі, і ті не олігархи, які хочуть стати олігархами, стати на горло власній, власній пісні, оце найважливіша проблема. Щодо Майдану, то я б не хотів, і навряд, ну, переважна більшість населення не хоче третього Майдану, але хоче зміни постійного оновлення влади. І, очевидно, впродовж, впродовж короткого часу, можливо, трьох місяців до літа, пройде таке поступове оновлення влади. Замінять багато, багатьох неефективних міністрів, можливо, і прем'єр-міністра, не можу казати. Далі голови самі, далі по Національному банку треба вирішити питання. Бо коли не йдуть справи, то треба шукати, розставляти кадри. Бо об'єктивно в Україні є великий потенціал. Бо якщо не йдуть справи в нашому домі, то не треба дім міняти, перебудовувати, дах зносити, чи, а треба замінити людей чи персонал, який управляє. Так? Тобто треба змінювати кадри. І е, така поступова зміна є очевидною. Я в всякому випадку очікую зміни поступової і, ну, вищого генералітету, тобто там багато генералів у нас, зараз за штатом сто п'ятдесят один генерал має бути в Збройних силах, так? І в і навчальних закладах Збройних сил. То із них, із ста п'ятдесяти, виявляється близько десятка атестовані за стандартами НАТО. Тобто витримали якісь елементарні тести, були учасники бойових дій, показали здатність до прийняття е, рішень. Ось. Тому тут оновлення військового керівництва є просто неминуче. Причому реально є генерали в Україні, які здатні виконати цю функцію.
І їх називають прізвища, не хочу, значить, деталізувати. Далі по Нацбанку. Є багато кандидатур, які значно сильніші від тої кандидатури, яка зараз очолює е, Національний банк. І вже всі розібрали причини, що вона особисто наробила, і чи самостійно, чи з, е, з погодженням вищого керівництва держави, яких збитків вона завдала. Це негайно треба змінювати. І так поступово. І це є Майдан, бо Майдан – це є очищення, зміна влади для того, щоб були пройшли, пройшли ті зміни соціальні, економічно в першу чергу, і в інтересах е, усього населення.
Роман Андрійович, я сподіваюся, що все ж таки цей еволюційний процес таки зрушиться з місця, і ми насправді побачимо нових ефективних менеджерів в Україні без величезних е- суспільних потрясінь. З нами сьогодні був Роман Офіцинський. Дякую вам за увагу і до зустрічі в ефірі двадцять першого каналу.